Що ж, цей день настав. Ми встали о другій ночі, щоб здійснити сходження на Лайлу. Залишилось останні 150 метрів. Крем від сонця закінчується. Терпіння теж. Сили майже виснажені. Підемо чи ні? Інтрига, непонятно. Ходження – це як токсичне кохання. Болить, але йдеш. Ми впоралися, ми на Лайлі. Вона велика і красива. Ми втомлені, але вперті.
Благодарю. Так, ну что, надо флаг доставать. Чем да.